Слава Богу, брати і сестри! Я прочитаю Слово Боже, це послання апостола Павла до Римлян, другий розділ з першого вірша. Отже, нема тобі виправдання, всяка людино, що судиш іншого, бо тим же судом, яким судиш іншого, осуджуєш себе, бо, судячи іншого, робиш те саме. А ми знаємо, що Бог справедливо покарає тих, які роблять таке. Невже думаєш ти, людино, що втечеш від суду Божого, засуджуючи тих, хто роблять таке і роблячи те саме? Або зневажаєш багатство милосердя, лагідності і довготерпіння Божого, не розуміючи, що милосердя Боже веде тебе до покаяння? Та через впертість твою і нерозкаяність серця ти збираєш проти себе гнів на день гніву і явлення праведного суду від Бога, що віддасть кожному за вчинками його. Тим, які постійністю в доброму ділі шукають слави, честі й безсмертя, життя вічне, а тим, що впираються, тим, що не підкоряються істині, але віддаються неправді, лютість і гнів. Скорбота і утиск всякій душі людини, яка чинить зло, спочатку юдеєві, а потім і єліну. Слава Богу! Слово Боже не один раз показує нам, що Бог, коли прийде в другий раз Ісус Христос на цю землю, буде праведний Божий суд, на якому Бог розділить людей. І ми читаємо про цю подію такі слова в Євангелії від Матфія, 25 розділі. «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відокремить одних від інших, як пастух відокремлює овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, що праворуч від нього: Прийдіть, благословенні Отця мого, і успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу. І тоді скаже тим, що ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, приготовлений дияволу і ангелам його.
Сьогодні не так часто говориться ця істина. Сьогодні християнство стало ліберальне, стало дуже толерантне. Не можна говорити таких гострих тем, які можуть людину образити, які можуть людину відштовхнути від того, що людина перестане ходити в церкву. Але Біблія незмінна, і Бог повелів так, щоб ця істина, вона була записана в Божому Слові, і щоб кожна людина, вона була попереджена в своєму житті, що буде праведний Божий суд, що є дві вічності, одна з Богом в Божому царстві, і друга без Бога в пеклі, в муках. І це правда. І в цьому тексті послання до римлян апостол Павло показує нам і говорить, на основі чого Бог буде розділяти людей. І він каже: тим, які постійністю в доброму ділі шукають слави, честі і безсмертя, Бог дасть життя вічне. А тим, що впираються і не підкоряються істині, але віддаються неправді, лютість і гнів. І я хочу звернути нашу увагу на одне слово, про яке тут сказано: тим, хто постійністю в добрих ділах. Тим, хто постійний у добрих ділах, Бог дасть життя вічне. І цим словом він закликає нас до того, щоб ми були постійними. Можна бути християнином, можна робити добрі діла, але не бути постійним. Але він наголошує і каже, що життя вічне успадкують ті люди, які постійні перед Богом. Люди, які стабільні, люди, які надійні, люди, які не відступають від того, що прийняли, і постійно додержуються цього до кінця. Написано: «Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя». Якщо людина гарно почала, гарно прийшла до Бога, увірувала, покаялась, почала служити Богу, але впродовж життя відступила, відійшла. Що чекає таку людину?
Будь вірний до смерті, до останнього подиху, і тільки тоді я дам тобі вінець життя. І Боже Слово закликає нас до постійності. Я хочу нагадати деякі тексти, які говорять нам про конкретні біблійні приклади, де люди були постійними. І перший приклад – це четверта книга Царів. Це історія про пророка Єлисея. Коли він прийшов в одне місто, і одна багата жінка прийняла його і нагодувала, і він постійно заходив до неї, і вона постійно його кормила. І одного разу вона сказала своєму чоловікові, що я бачу, що цей чоловік Божий, який приходить до нас, він постійно святий. І ми бачимо життя пророка Єлисея, його служіння, які були плоди від того, що він був постійно святий. Ми можемо бути святими, коли ми приходимо на зібрання. Люди можуть бути святими по великих християнських святах, на Різдво, на Пасху. Але Бог чекає від нас святості постійно, в наших буднях, в наших сім'ях, на наших роботах, щоби ми були постійно святими. Апостол Петро в першому посланні 1:22 говорить: «Постійно любіть один одного щирим серцем». Божа любов – це те, що постійно має перебувати у нас. Ми можемо любити час від часу, ми можемо любити виборочно. Тих, хто добре до нас відноситься, ми можемо любити, а тих, хто не дуже добре, ми можемо не мати до них любові. Але написано: постійно любіть один одного щирим серцем. Римлянам 12:12 написано: в молитві будьте постійними. Деколи, помолившись раз чи два за якусь потребу, ми вже собі відмічаємо, що ми за це молилися, Бог вже це знає, Бог це почув, і достатньо молитися. Але Слово Боже закликає нас до постійності в молитві.
1 Тимофія 4,16. Пильнуй себе і навчання, займайся цим постійно, бо роблячи так, ти і себе спасеш, і тих, хто слухає тебе. Можна читати Біблію час від часу, коли є настрій, коли є більше вільнішого часу. Але апостол Павло каже Тимофію, займайся цим постійно, бо тільки так ти спасеш себе і тих, хто тебе слухає. Дії апостолів 2:42. І вони постійно перебували у вченні апостолів, в єднанні, в переломленні хліба і в молитвах. Є чотири речі, які постійно треба робити для успішного християнського життя. Це перебувати у вченні, в єднанні з віруючими людьми, в ламанні хліба і в молитвах. І ніколи не залишати жодної із цих справ. Ісус Христос одного разу, коли до Нього підійшов один чоловік, очевидно, що Ісус дуже йому сподобався, і Він каже до нього: «Господи, я піду за Тобою, тільки дозволь мені, в одному випадку написано, похоронити отця мого, а в другому попрощатися з домашніми моїми». І Ісус Христос підмітив дуже важливе слово, сказав: «Жоден, хто кладе руку свою на плуг і оглядається назад, ненадійний для Царства Божого». Можна гарно почати, але можна не дійти до кінця. І є в світі така приказка, що курчат по осені рахують. Коли квочка висиділа курчат, і вони повилуплювались маленькі, їх є багато, і хазяйка дивиться і думає, і рахує, скільки в неї є курей майбутніх, і вже може підраховувати в майбутньому, скільки вони знесуть яєць. Але дуже багато не доживає до осені, дуже багато гинуть маленькими. І в нашому християнському житті, щоби нам дойти до кінця, до вічного Божого Царства, нам потрібно бути постійними.
Є деякі перешкоди, які заважають нам бути постійним. І перша перешкода – це гріх. Гріхів є дуже багато, і ми в загальному говоримо, що гріх – це перешкода. І як приклад я наведу історію виходу народу ізраїльського з землі єгипетської. Коли Бог являв в Єгипті через Мойсея знамена 10 кар над землею єгипетською, над фараоном, народ ізраїльський повірили Мойсею, бо бачили чудеса. І вони пішли за ним через пустелю, пішли через Чорне море. Але ми зустрічаємо, що кожен раз, і таких випадків десятки описано в Біблії, коли люди не були постійними. Коли вони бачили дію Божу, вони раділи, вони прославляли Бога, навіть вони танцювали, водили хороводи. Але кожен раз, коли приходило випробування, вони починали нарікати, і вони впадали в гріх. І написано, що вони були пожадливі на зле. І апостол Павло застерігає нас, що вони були для нас образи, щоб ми не були пожадливі на зле. В їхньому житті було бажання до зла, бажання, похоть до гріха. Через це вони не могли бути постійними. Вони любили бачити Божі чудеса, але вони також і любили гріх. І якщо ми будемо любити гріх, якщо гріх нам буде приємний, якщо в нашому житті будуть якісь таємні гріхи, ми не зможемо бути постійними перед Богом. Є ще одна причина – це випробування. Євангеліє від Матвія, 13 розділ. Ісус вияснює учням притчу про сіяча і каже: «А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто чує слово і негайно з радістю приймає його, але не має кореня в собі і непостійний. Коли ж приходить скорбота або гоніння за слово, відразу спокушується». Випробування вибивають християн з колії постійності і стабільності.
І причиною того є, що людина не укоренилася в Бозі, не укоренилася в Божому Слові. І випробування робить те, що людина відступає. Нам потрібно укорінятися в Бозі, щоб бути постійними. І ще одна причина – людина обезсилює. Людина, як сьогодні кажуть деколи, вигорає від великої праці, від щоденного служіння. Людина обезсилює. І апостол Павло, послання до Єврея 12:12 говорить: «Тому випростуйте опущені руки та знеможені коліна. Подумайте про того, хто витерпів таку наругу над собою від грішників, щоб ви не знемогли і не ослабнули душами вашими». Деколи, коли нам тяжко, Слово Боже радить нам подумати про Ісуса Христа, наскільки Йому було важко. І так як все оцінюється в порівнянні, коли ми побачимо, яка тяжесть була на Ісусі Христі, то наша тяжесть покажеться нам досить невеликою, і нам стане легше. І Він каже: ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. Ви забули підбадьорення, яке говорить до вас, як до синів: «Сину мій, не нехтуй кари Господньої і не сумуй, коли Він докоряє тобі». Хай поможе нам Бог не ослабівати. В 61-му псалмі Давид говорить: «Один раз сказав Господь, і два рази чув я, що сила у Бога». Коли ми знесилюємося, нам потрібно приходити до Бога, щоби отримати цю силу. Нам потрібно дивитися на Бога. Коли апостол Петро вийшов з човна і йшов по воді до Ісуса, він бачив, що він йде по воді. Але коли він почав оглядатися по сторонах, його погляд відійшов в сторону від Христа, він почав тонути, він відчув безсилля.
Сила у Бога, і нам потрібно черпати цю силу в Бога. Нам потрібно приходити до Нього і черпати цю силу. І таким чином ми зможемо бути постійними. Давайте зараз помолимося про те, щоб Бог допоміг нам в житті бути постійними, щоб ми, запалившись, не згасали для Бога, щоб ми могли проходити всі випробування, щоб ми не допускали гріх в своє життя, щоб ми укріплялися силою в Бозі. Амінь.